Ой, зарано я з вами сьогодні попрощалася. Ділова така, зібралась на перев'язку йти. Зайшла, поки прибрала молочко, помила подойник, циберку, постирала цідилок, правда, не витрусювала, залишила, щоб Вова витрусив. Тут Вова позвав подивитися ж, як він зробив ту сторону, як він хоче. Ну, коротше кажучи, на екскурсію, ви вже, напевно, її бачили. А я ходю і все мені не залишає це, ну, думаю, може ж хоч третя буде спроба вдалою. Думаю, дай піду подивлюся ж на своє ето. Я на нього, мабуть, кожну годину поглядаю. І дивіться, прийшла, а тут уже сироваточка. Бачите? Ось так. І дивіться, яке воно таке ніжне, таке класне. І мені здається, що ця третя спроба буде дійсно вдала. А якщо це буде так, то, можливо, ми з вами все ж таки зробимо плавлений сирок з томатами, а можливо, ще з чим-небудь. Обидві каструльки рівномірно скисли. Ну, зараз поставила першу відтоплювати. Поріжу зараз, щоб сироватка краще проходила. От. Якраз до ранку залишу вихолоняти, а вже тоді зранку відсідимо. Ну, от зараз, по тому, що я бачу, це те, що мені потрібно було. Це не таке, як було попередні два рази. А змінила що, я вам вже казала, додала закваску NGL. А що йому було не так, чому воно не хотіло без закваски працювати так, як мені потрібно було, цього я не знаю. Так що все, буду зараз відтаплювати сир. Коли це закінчиться, не знаю. Но не могла вам не показати цього. Завтра вже розповім про результат.